Якщо ви використовуєте смартфон для того, щоб читати новини в Twitter чи в X, як там тільки Ілон Маск знає, він зараз називається, Facebook, Instagram, YouTube, можливо, TikTok, то вам зовсім не треба щось круте з навороченими характеристиками. А ось якщо ви людина, якій не потрібні ігри і щось супер наворочене, але оце все ви хочете гарно фоткати, і щоб у вас потім залишалися гарні фотокартки, то для цього треба дійсно класний камерафон. От чого ми в Карпатах, в Славсько і зібрались. Для того, щоб розказати вам топчик смартфонів, які вміють класно фоткати. З вами Макс, ви на каналі сервісу смарт-шопінгу hotline.ua, і сьогодні поговоримо про ті цікаві девайси. Для початку давайте зазначимо, якщо ви той, хто вибирає iPhone, то в принципі вам не треба цей матеріал, ви і так все знаєте, ви можете брати будь-який айфончик собі і навіть, напевно, десь з восьмого покоління там вже нормальні були iPhone. Я навіть влоги знімав, здається, ще на 6S, і тоді все було нормально. Тож, якщо iPhone, то сильно переживати не варто, можливо, там якийсь 10-11 мінімум беремо і пішли. Якщо ні, тоді дивимось відео далі. Серед найбюджетніших камерафонів можна знайти моделі чотирма камерами, купою мегапікселів, сенсорами глибини, макрокамерами тощо. Але все це зазвичай працює так собі, якщо це не якийсь топовий Android. І кожна камера видає посередній або поганий результат. Якщо хочете отримати якісну зйомку, дивіться на смартфони Google, починаючи з моделі Pixel 4. В ній встановлена лише одна основна 12-мегапіксельна камера, але завдяки алгоритмам Google вона видає стабільно якісні фотографії як вдень, так і вночі, з адекватними кольорами і високою деталізацією. Якщо ж ви шукаєте бюджетний камерафон, тоді вам до Android смартфонів. Топ-3 недорогих моделей відкриває модель Google Pixel 6a. І ви скажете, це ж було вже. Так, сьогодні багато буде про Google Pixel, бо вони класно фоткають. У нього дві камери на 12 мегапікселів, основна з діафрагмою 1,7 і ультраширококутна з 2,2. А далі всю роботу виконує магія штучного інтелекту Google. Деталізація, відсутність шумів, точність кольорів, динамічний діапазон, якість нічної зйомки знаходяться просто на недосяжному рівні у порівнянні з найближчими конкурентами за цей цінник. І навіть невеликий цифровий зум робити можна завдяки тому самому штучному інтелекту. Тут це працює набагато краще, ніж ми звикли бачити у смартфонах не від Google. Однозначно топ-вибір, якщо ваш бюджет обмежений. До речі, цей цифровий зум реально працює навіть краще, ніж у цьому шедевральному девайсі, як оцей iPhone. В цьому смартфоні встановлені дві камери. Основна 48-мегапіксельна та ультраширококутна 8-мегапіксельна, а також допоміжні модулі. Це сучасний та досить привабливий смартфон, який робить світлини та відео доволі непоганої якості.
iPhone 11 має дві 12-мегапіксельні камери, основна та ультраширококутна, які дозволяють отримати якісні фотографії з приємними кольорами, а також гарною стабілізацією і відмінною якістю запису відео. В смартфоні Google Pixel 7 використовується фірмовий процесор від Google Tensor G2. З ним можливості штучного інтелекту щодо покращення зображень стали ще потужнішими. Камер тут вже дві: основна 50-мегапіксельна і надширококутна 12 мегапікселів. Роль телеоб'єктива відіграє смарт-цифровий зум на основі штучного інтелекту. Він видає кращі результати, ніж деякі справжні телекамери в інших виробників. Однозначно, ця модель один з вдалих варіантів для тих, хто любить фотографувати. В цьому бюджеті вже можна дивитися на iPhone 11 Pro, в якій на додачу до основної та ультраширококутної камер додали справжню телекамеру. І телекамера — це не та, яка показує вам телевізор, а та, яка робить телефотозображення, тобто telescopic lens. Тобто ви зрозуміли, да, телескопічне — це значить, що ви будете бачити далеко. Але телескопічна там 3х всього. Такий тандем дозволяє отримувати якісні фотографії з різним кутом огляду і в різних умовах освітлення з непоганою деталізацією та красивими кольорами. Від себе додам, що от саме з 11 Pro можна починати успішну кар'єру блогера і заробляти на місяць приблизно по 300 тисяч гривень, ні в чому собі не відмовляючи. Десь я там пожартував, десь ні, але з 11 Pro починати можна. Дуже цікавий варіант, якщо хочеться сучасний великий смартфон зі справжнім телеоб'єктивом, до того ж ще й трьохкратним на додачу до 12 мегапіксельних основного і надширококутних модулів. Стабільно буде видавати гарну деталізацію, кольори та порадує навіть нічною зйомкою. Звісно, в цьому ціновому діапазоні просто купа, купа китайських смартфонів, які використовують модулі від Samsung і Sony, і, ну, і в принципі можуть показати дуже непогані результати, але, на жаль, знаєте, від моделі до моделі різниця може скакати так сильно, що радити от саме цю модель наразі я не можу. Тому, от якщо ви саме про якісь AAA китайські бренди, то от дивіться самі. Чогось прямо такого ультра-топ, з чим я зіштовхнувся, щоб воно ідеально працювало, у мене, на жаль, нема. Якщо Android, то зазвичай це чи Google, чи Samsung. Отак складаються обставини. iPhone 15 Pro Max цього разу вийшов дійсно максимально прокачаним щодо камер. У нього дуже якісна 48-мегапіксельна основна камера, 12-мегапіксельна надширококутна та унікальна для смартфонів Apple 12-мегапіксельна телекамера з п'ятикратним зумом, найбільшим у лінійці. І саме 15 Pro Max. 15 Pro має 3X модуль, якщо що. Нові смартфони Apple роблять дуже якісні фотографії, мають широкі можливості портретної зйомки та чудові нічні світлини. А якщо вам потрібно знімати відео, то iPhone з цим впораються набагато краще, ніж будь-хто з конкурентів. Я б сказав так, майже кожен смартфон Apple, якому не більше 20 років, впорається з відео краще, ніж будь-який топовий смартфон на Android. От, на жаль, от такі реалії.
Прямий конкурент Apple має основний модуль 200 мегапікселів. Ну, хіба Samsung не казали, що розмір не має значення? Надшироку 12-мегапіксельну камеру з автофокусом, а також ще дві 10-мегапіксельні телекамери, проміжну з трьохкратним зумом і знов таки унікальну 10-кратну телекамеру. Господі, напхали тих камер стільки, що ого-го. Такий діапазон справжніх кутів огляду не може запропонувати ніхто інший. Загалом якість і можливості щодо фотографічної частини тут дуже широкі. Мало хто може тягатися з флагманом Samsung. Відео теж на висоті, але останній iPhone в цьому плані все ж виграє. Решта параметрів смартфона також відповідає найвищим запитам користувачів. Але знаєте, мені здається, я з S22 Ultra ходив цілих 3 місяці. І хороший це смартфон, без питань, але з камерою у мене взагалі щось не склалося. От, якість наче топ. От, на ньому можна зробити все хочеш, але наскільки ось цей штучний інтелект, кольорокорекція автоматична, і все це працює не так гладко, як в Apple, то не порівняти. Ну а з відео, от я вам серйозно кажу, я навіть влоги пробував знімати на Samsung, це важко. Це важко, але є ручні налаштування, тому це може бути плюсом для вас. Звісно, куди ж у топі без смартфона Google Pixel 8 Pro. Оснастили топовим для компанії 50-мегапіксельним основним сенсором, 48-мегапіксельною надширококутною камерою і 48-мегапіксельною телекамерою з п'ятикратним оптичним зумом. Оце, до речі, може бути навіть цікавіше за iPhone. Треба тестити, я ще не дійшов, якщо чесно. Якщо навіть з однієї старенької 12-мегапіксельної камерою компанія робила дива, то що вже сказати про три сучасних модулі? Як то казала моя бабуся, три вареника завжди краще, ніж два вареника. На кожній з камер працюють потужні алгоритми штучного інтелекту, що гарантує дуже високу якість фотографій навіть у надскладних умовах завдяки обчислювальній фотографії. День чи ніч для Google Pixel 8 Pro не проблема. Деталізована картинка з правильними кольорами буде завжди. Як бачите, багато дійсно цікавих пропозицій по камерафонам, і не завжди то дорогі рішення. Треба, мені здається, більше починати з себе і розуміння того, що вам треба. От, наприклад, 99,7% власників iPhone 15 Pro Max на 1 терабайт в самому дорогому кольорі навіть не знають, що 5X модуль від 3X сильно відрізняється, і якщо ви їх порівняєте десь там при фото-відео і навіть прирівняєте той самий 3X до 5X, то різниця буде мінімальна. Ну, як я вже зробив ці тести і зрозумів для себе. І не будуть використовувати ProRes і всі інші штуки, просто будуть фоткати Карпати. І, можливо, для цього краще підійшов би той самий Google Pixel, чи, звичайно, якийсь Xiaomi, чи Samsung, ну не зрозуміло, треба тестити. Ну і крім тестів, я ще пропоную вам заходити, бо ми ж всі смарт, на сервіс смарт-шопінгу hotline.ua В каталог мій улюблений смартфонів. Я там провожу час сайнс, як мені було років, так напевно 10. От просто люблю дивитися на смартфони, зараз на машини, тоді на смартфони, от якось склалися обставини. Ще в магазини, пам'ятаю, ходив просто дивитися на них, я якийсь фетишист був. Так от, заходите в каталог смартфонів, вибираєте, що вам цікаво, читаєте відгуки, і, як я в свої часи, консультуєте людей і знаходите цікаві, дуже цікаві моделі за адекватний прайс, за унікальними характеристиками. Там таких дуже багато, бо моделей смартфонів зараз дуже-дуже багато. Ну і, звісно, не забувайте залишати свої відгуки, якщо ви користуєтеся якою технікою, вам є що додати. Ну і коментарі, дзвіночки, вподобайки, ось все за це відео. Ми старалися, їхали спеціально для цього відео в Карпати, щоб записати оцей один стендап, і ми впоралися з задачею непогано. Тож тепер все за вами. Вподобайки, підписки і дзвіночки. Бувайте! Фоткайте тільки на якісну техніку.